Друзі, всім привіт! Тестуємо отаку от грілку. Газова грілка складається з гріючого елементу і з балону. Такий комплект коштує майже чотири тисячі, три тисячі вісімсот. Вартість залежить від об'єму балону. Це балон на п'ять літрів. Прислали нам по новій пошті. Ми поїхали, заправили в балон чотири літри газу. Хоча балон п'ятилітровий, вирішили трошки менше заправити, щоб було місце, щоб було не так небезпечно. Балон новий і потрібно було зразу якось вигнати з нього повітря, але заправщик сказав, що нічого страшного, вже так заправимо, але краще було б вигнати повітря. Дуже сильно гріє. Виробник заявляє про використання газу десь сто-сто двадцять мілілітрів на годину. Ну, побачимо, як воно буде, тому що розуміємо, що тут є вентиль, який регулює подачу газу, але якщо чесно, от ми його відкручуємо, а газ сильніше не йде. Тому тут якби ситуація така, що подача газу вона тут однакова, як не відкручую. Трошки відкрутили, газ пішов, а далі вже відкручуєш, чуєш, що не збільшується подача газу. От, редуктор тут є. І ще така особливість, що от тут, де форсунка ззаду, от, ми, я спочатку думав, що треба підпалювати тут ззаді, де форсунка, де газ виходить і поступає в сам блок. Але завчасно подивився інструкцію, подивився відео в інтернеті. Підпалювати треба от тут сам гріючий елемент. Газ пустили, а потім сірниками або запальничкою вводите уздовж керамічного гріючого елементу, і воно запалюється і гріє. От зараз уже пів метра руку тримаєш і прям о, тут вже натопило в кімнаті, я вам скажу, нормально. Ну, хтось пише, що воно сушить повітря. Ну, ясно, що воно сушить повітря, але на всяк випадок придбали, мало ли що. Ага, і ще це газовий балон, та, його називають, що він польський, хоча тут написано, що Made in Italia, але я так розумію, що, скоріш за все, його з Польщі просто до нас привезли. От тут іде різьба, яка не підходить для того, щоб у нас на заправках заправляти. Тому в комплекті з балоном завжди просіть, щоб вам присилали перехідник. Перехідник ось він. Ось він. Накручується на різьбу.
яка тут вже є. І таким чином можна його заправляти на будь-якій заправці. Ну, а на заправках є ще один перехідник для такого, для, на, перехідник на автогаз, так він називається. І ви заправляєте. Ну, класна штука, звісно, що вона дорога. Якщо так прикинути, то якщо на годину сто грам, ну хай сто п'ятдесят, да? Якщо там щось, я думаю, це буде максимально, то виходить так день погрітися, два літри газу на добу. Багато. В характеристиках заявлено чотирнадцять квадратних метрів воно обігріває при стандартних номінальних, ну, я маю, я маю на увазі при стандартній висоті потолка, при стандартних там утепленнях і все інше. Я так думаю, що так воно і є. чотирнадцять квадратних метрів може справитись. Ну, це ж, звісно, які будуть морози, але я думаю, що грілка себе виправдає. Вона дуже гарно зараз гріє. Ну, а там побачимо.